Дякую, шановні колеги. Я буду почергово ставити ці поправки, які ви сказали.
Так а он Цабаль хоче з процедури.
Ну, я спочатку поставлю, а потім з процедури дам Цабалю.
Нет, так он...
Ні-ні.
Почему?
Я спочатку, тому що спочатку був Власенко, я повинен реалізувати його право, потім...
Нет, так он говорит по процедуре.
Шановні колеги, будь ласка, займіть свої місця.
По процедуре
Шановні колеги, займіть, будь ласка, свої місця. Я вас прошу. В парламенті вирішує голосування. Тому давайте займемо свої місця і зробимо так, як працює парламентаризм.
І ви не даєте нам поставити на голосування.
Ставлю 9 поправку. Я перепрошую, ви заважаєте мені вести. 9 поправка, яка врахована частково. Будь ласка, ставлю в цій редакції. Прошу. Я ставлю 10 поправку в тій редакції, в якій вона врахована комітетом. Прошу голосувати. Тільки з процедури, Ярослав Іванович, і після цього голосуємо.
Я заявляю про те, що я одразу реєструю постанову по блокуванню цього голосування і вимагаю не ставити ніяких скорочених підписання.
Будь ласка. Дякую. Шановні колеги, будь ласка, приготуйтесь до голосування.
Раз. Мене.
Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України щодо особливостей досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних із зникненням осіб безвісти за особливих обставин в умовах воєнного стану (реєстраційний номер 12414). Прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками. Прошу голосувати. За-263 Рішення прийнято.